Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell
Всім привіт! Нарешті цей день настав, коли я можу зібрати новорічні іграшки, бо насправді мені зразу після Нового року хочеться весни. Запаковуємо всі іграшки, всі гірлянди, будь-що, що нагадує Новий рік. І вже можна підкуповувати, в принципі, якісь весняні квіти в будинок, або навіть просто нарізати якихось гілочок, наприклад, абрикосових, поставити у воду, і вони будуть розпускатися. І також я зараз побіжу... Куди? Побіжу в кав'ярню, бо у нас там дуже багато справ. І ще потрібно трішки допомогти Олександру в теплиці. Поїхали. Виключу зараз свій зволожувач, він тут не потрібен, коли нас немає вдома, в принципі. От, це аплікатор Ляпко, я кладу собі на спину. І вся моя література, яку я зараз читаю. Її набагато більше, вона лежить в частині біля Олександра, але читаю зараз ось це, до речі, недавно розлила воду. <laughs> Вишукане мистецтво прибирання по-шведськи. І різні такі шведські книжки, такі як Хюго чи Хюге, і, і, і ще якось називається. А напишіть в коментарях, знаєте, ще є така книжка схожа. Забула.
А о, воно чо не ж. О, це вже легшики.
Сосісочка. До речі, накупляла я насіння на Флоріум <clears throat> по моєму промокоду мінус десять відсотків. Ви отримаєте знижки, а промокод Лінська, тут я його впишу. Дуже люблю космею, але шкода, що вона однорічна, але вона може насіватися, в принципі. <clears throat> Йохінька, злякався. Вона тут різна. Ось така. Я не люблю рожеве, але іноді воно проскакує в екопарку. Ну, тут вона така з червонуватими краями. Тут є ось прям асорті суміш. Потім у мене <clears throat> є, що тут? Аляска ромашка. А, я вже її сіяла. Коли ви посієте її, наприклад, весною, то зацвіте вона лише на наступний рік у вас. Купувала я в Епіцентрі. Е, така у нас є на вході в екопарк. Далі, це купувала теж на Флоріум. Що тут ще? Ось ви бачите, скільки їх тут? Ой, зараз дванадцять, так? дванадцять видів. Я не знаю, що тут робить взагалі іпомея, бо вона витка рослина. А, як вона буде почуватися на квітнику, чи не буде вона повзти на всі інші рослини. От, вони всі різної висоти. Думаю, спробую. Це все я купила для того, щоб висіяти на мавританському газоні. Хоч вони і однорічники, оці всі, це означає, що вони просто з коріння не будуть рости наступного року. Але вони самі насіваються, то будуть, в принципі, кожного року. Бачите, що тут ще є? Жоржинки, гвоздичка, настурція, вербена, айстра, годеція. Тут в мене пару таких от упаковочок. Ось зараз вам покажу однією рукою. Спробую, що в мене тут всередині, як вони виглядають. Гарні такі коробочки. Ось так. Ось.
Всі такі пачечки. Хоп-хоп-хоп-хоп. Тобто отака гарненна краса. Були там знижки, здається, і я придбала. Ще є аліуми, але я віднесла їх в гараж, у нас там прохолодно, бо вони можуть просто прорости. Прибіг. Хоч і є шафа, проте ці куртки просто кругом. Сповзу я нижче. Що це взагалі? Це, певно, для того, щоб пофарбувати сходи. Я хотіла, бо зима, є час, ну, відносно є час пофарбувати. Йонаса можна закрити у ванні, дати йому там води їсти, він посиде, а драбина буквально за ніч висохне, е, лак на водній основі, ну, відповідно, він швидко витирається. Цю драбину, я вже не пам'ятаю, ми років три назад фарбували. Так, у нас тут сьогодні дуже гарно, морозець, але хочеться весни. Чуєте, як рипить? Дві хвилини і я на роботі. Влітку за одну хвилину доходжу, а точніше добігаю. <laughs> А то наше полуничне поле, ягідне. Гарненно. Зайшла я в теплицю за шурупокрутом. Він мені треба для того, щоб відкрутити ялинку. Більш детально далі ми будемо знімати відео про теплицю. В принципі, в нас є ці відео, їх лишилося тільки змонтувати, бо матеріалу реально дуже багато. Гляньте, скільки всього, тут скільки різних складних елементів. Це все проектував Олександр у програмі і, відповідно, все реалізовував ось тут. Круто, коротше кажучи. І тут ще буде цегла з середини. Ну, багато ще роботи. Коротше кажучи, не пропустіть всі наступні відео. Почнемо з цього віночка. Купувала я його років три тому в епіцентрі. Ох, все. Гарненько зараз ми його запакуємо. О, все складаю ось в такий ящик. Це вже новий ящик. Попередній точно такий. Росіяни винесли все, що в ньому було. Ми майже всі іграшки докуповували. Там лишилося буквально декілька іграшок, я так розумію, коли вони просто е- тікали, чи я не знаю, в мене не було в той час. Просто все було розкидано, певно, що бачили, та й гребли. Ну, в принципі, гарненький, він отак от защолкується. От, дуже зручно. І видно, що в ньому лежить, щоб ви знали, о, це новорічні іграшки. Берете і все.
Так. Ну, куди ти приліз уже, шмакусниця? І западуліна моя ти. Всі іграшки, які можуть побитися, типу ось такі, я замотую в папір. Шкода, що е, не всі іграшки збереглися. У нас була така, та в принципі є така традиція кожного року. Ми купували якусь нову іграшку, я б сказала, таку унікальну. Ну, це, звісно, було до війни, бо ми багато подорожували, щось привозили за кордону. На жаль, не збереглись ті іграшки. Росіяни унесли. От, багато скляних, які зараз висять, це подарунки друзів, підписників. І ми купували в найближчих магазинах, в принципі, через інтернет я нічого не замовляла. Ну, якось насправді, коли почалася війна, нема такого настрою різдвяного. Тож, що є, то є. Поки що в нас ось така дерев'яна. Я б хотіла, щоб була ялинка прямо із якогось розсадника, яка спеціально вирішена для того, щоб її зрубали. Такі розсадники існують, щоб був запах на весь будинок. От, ну, в принципі, кажуть так, ялинка. Але насправді в будинку я б хотіла ставити, не знаю, якийсь там нобіліс, якась там ялиця, яка не сипеться. І, або якась сосна. Ми також кожного року на балках розкладали сосну для того, щоб зробити такі, зробити романтичні вечори. І, відповідно, коли тепло піднімається вверх, ця сосна, вона розпарюється і просто, ну, довго по будинку ми відчуваємо цей сосновий запах, ніби тут типу, от, от чітко так лежиш в сосновому лісі.
What you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you
Ну і тут я хотіла вам показати, що перед тим, взагалі, як робити декор цієї стіни, ми завчасно заклали тут розетку, тому що хотіли, щоб все ж таки тут висіла ялинка, і від неї йшла гірлянда, яку можна підключати в розетку. У нас була така а, стара гірлянда, на жаль, вона не збереглася. От, і коли робили ось цей декор, то саме оцю плиточку, частинку робили з тако, з дюрочкою, щоб вона була посередині, для того, щоб засвертлювати туди е, шуруп із цією ж ялинкою. Коротше кажучи, все продумали. Зараз мені треба якось зняти оці сніжинки. Драбину я не принесла, спробую зараз із стільчика це зробити. Але ми з Олександром теж продумали, зробили все на одному рівні, ось такі гачечки, і з одного боку, щоб зручно було знімати. Он там так само. Ледацюга. Будеш щось складати, ні? Іди. Ти моя шмакусничка. О, моя звіздулінка. Ту-ту. Відкрию на провітрювання, але мороз ненадовго. Осушить повітря він. Угу. Це відбій чи повітряна тривога? А, відбій. Прекрасно. Я весь декор уже зібрала новорічний. Хотіла показати вам гортензію. Бачите, наскільки вона вже зазеленіла, але ще не утворюються корінчики, я вже заглядала в кожен. Хто пропустив попереднє відео, можете передивитися про укорінення а, мітловидної гортензії, то там є вся інформація. А, я зніму пізніше, коли вона вкоріниться. Тут ось зразок. Я не облуплювала кору. Гляньте, листочки майже немає, спить. А тут, ну, тобто є вже результат. Смагусниця.
Чи, чия це шерсть? Чия? Чого ти розкидаєш по хаті? Чмакутник. Я ще знайшла ось такі подушки, я теж купувала, здається, в Епіцентрі їх. І ще трішки декору, але все збираю. Єдине, що ставлю гноми з Ікеа, вони у нас завжди стоять там на горі. Вони, в принципі, не заважають. Час від часу вибивають тільки пил з них. А так, хай стоять. Слухаю.
Правильно писати in Friday чи on Friday? Ти маєш знати.
Он. А що?
Окей, я так і думаю. Все,
Так, ось лавандове насіння. Отак воно у нас виглядає. І зараз, в принципі, саме час його сіяти, зробити стратифікацію. Висіваєте його просто на сніг, не притрушуючи. Потім, коли воно буде розставати, воно просто увійде в ґрунт і швидко буде сходити при теплі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтеся, обов'язково напишіть якийсь коментар і вподобайку. До зустрічі в наступних відео.
я, Женька.
вісім тридцять.
Що дивіться? Ну, я ж пишу дев'ятнадцять.